Всім привіт! Продовжуємо консервацію, і сьогодні мої улюблені, дуже смачні, хрумкі і цікаві огірочки карі. Рецепт дуже простий, але смачний і цікавий. Хто скуштує такі мариновані огірочки, точно буде просити у вас рецепт. Я скільки їх не закриваю, завжди нам не вистачає, тому рекомендую і вам, впевнена, що вам сподобається. Я в першу чергу роблю маринад, а тоді вже підготую овочі. Але я спершу залила огірки холодною водою. Я сьогодні готую подвійну порцію маринаду і додаю подвійну порцію продуктів, але в описі написала на 1 літр води. До води додаю цукор, приправу карі. Я використовую ось таку, можна брати будь-яку. Минулого року якусь іншу фірму використовувала, теж дуже смачно. 3 столових ложки якраз виходить один пакетик на 25 грамів. Та додаю сюди 3 столові ложки солі, тому що в мене подвійна порція таких з гіркою. І 9% оцет. Це все гарно перемішую і доводжу до кипіння. Як тільки маринад закипів, відразу вимикаємо. Огірки в мене постояли у воді вже холодній, і я гарно промиваю їх. І якщо хочете, можна обрізати плодоніжки. Цибулю нарізаю ось таким чином і відправляю до банок. Спершу я хотіла в менших робити, півлітрових, але потім думаю, все-таки буду робити в літрових, тому що вони настільки смачні, що нам півлітрової банки на мою сім'ю на один раз недостатньо. Щільно наповнюю банки огірочками. Дивіться, я не можу написати точний розхід розсолу, тому що багато залежить від величини огірків, як щільно ви накладете в банки. Якщо у вас огірки більші, тоді маринаду іде більше. Якщо у вас огірки дрібненькі, як у мене, ви їх щільно складаєте в банку, але зазвичай на 1-літрову банку, наповнену огірками, іде пів літра, мілілітрів 400 маринаду. Банки наповнені. Додаю ще перець горошком, більше ніяких спецій, тому що приправа карі надає свій аромат і смак. Заливаю маринадом, він ще в мене досить гарячий. Якщо ви будете використовувати євробанки, щільно відразу ж закручуйте. А якщо звичайні, просто прикривайте кришками. Стерилізувати огірки я буду в каструлі, дно якої застилаємо рушничком.
І з моменту закипання півлітрові банки я стерилізую 5 хвилин, а літрові 7. Перевіряю на щільність, чи гарно закручені єврокришки. Такі банки я ніколи не перевертаю, а відразу просто так ставлю, щоб схололо. І літрові баночки щільно закручую. Перевертаю. Прикрию рушничком до повного охолодження і як тільки огірки охололи, відправляємо чи в кладу, чи в погріб, де у вас є місце. Вони прекрасно зберігаються при будь-яких умовах. Я впевнена, що такі огірочки вам сподобаються, тому що в цьому році у мене дуже багато попросили рецепт саме огірочків карі. Я впевнена, що вам також сподобається, ви приготуєте і напишете в коментарях, як вам. До нових зустрічей, готуйте! Готуйте з любов'ю, нехай у вас все буде добре. Вдалих і смачних вам заготовок!